Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в гості до білочки. Білочка – добра господиня, в неї горішок, шишок, повна скриня. Ось метнулась білочка, заховалась в скринці. Це вона готує нам усім гостинці. Цей горішок – фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Білочка хоче нас пригостити горішками, але горішки ці не звичайні, а із завданням. Отже, перше завдання – де заховався горішок? Горішок на гілці. Горішок під деревом. Заховався за пеньок. Горішок біля грибочка. До білочки не тільки ми завітали у гості, а ще прийшли й звірята. Уважно слухайте, хто це? Білка ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці, сестричці, вовчику, братику, ведмедику волохатому та й зайчику вухатому. Білка ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці, сестричці, вовчику, братику, ведмедику волохатому та й зайчику вухатому. Малята, а давайте порахуємо, скільки горішків у звірят. Молодці, діти! Вправно ви порахували, скільки горішків у звірят. Ну а зараз трішки пограємо та весело пострибаємо. Лапки в боки, вгору вушка. Скачуть білочки-подружки.
Раз, два, три, чотири, п'ять. По гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать.
Ви чудово впоралися зі всіма моїми горішками завданнями. Тож пригощайтесь моїми гостинцями.
Дякуємо тобі, білочка, за твої смаколики. Ми дуже раді, що приходили до тебе у гості. До побачення!